Хабарництво – невиліковна хвороба нашого суспільства. Хабарництво процвітало і процвітає. Як ставляться рівняни до людей, які беруть хабарі та отримують їх, зараз запитаємо рівнян.
Как и все, отрицательно. Наверное, тоже отрицательно, потому что если бы мы не давали, они бы не брали. Но жизнь такая, что иногда, если тебе нужно чего-то добиться, ты просто вынужден это сделать.
Як? Негативно? Тоже не треба давати хабарів.
Отлично, молодці, хай беруть і далі. Тому що ми так погано живемо, мала зарплата, все треба брати. Ну, якщо є, треба давати людям. Десятину треба давати, це Господь сказав.
Негативно.
Негативно. Негативно.
Це однозначно. Не будемо розказувати, що в нас тяжке життя і можна вижити за хабарі, це неправильно.
Тоже.
Вони просто мають вигоду. Вони хочуть з того щось мати. Їх заставляє життя просто в нашому законі і в нашій державі вони не можуть потягнути чесно і справедливо, і вони дають этот подкуп.
Негативно. Крайне негативно. В давні часи на палю сажали, а на сьогоднішній день я думаю, що в'язниця – це найкращий вихід. Люди поставлені в умови, щоб давати хабарі. Ламати треба і тих, і других, хто дає, і той, хто бере.
Та нормально, в принципі. Я просто в універі по-іншому не остався, аби хабарі не брали. В принципі, хабарі — це погано, типу, але у нас та країна построєна, по суті, у нас такий менталітет людей. Всі беруть хабарі, по суті. Ну, тобто, це погано, я розумію, всі розуміють, але всі беруть. Тобто, що в міліції, що при власті, що в універі, в школі, тобто, на цьому у нас всі живуть.
Негативно ставимо, звичайно. Так само, в принципі, створюють попит, створюють пропозицію, в принципі. Так що хто дає, так само вони негативно впливають на суспільство.
Негативно, дуже критично, того що це перш за все порушує систему нашої влади. Воно, ну, які беруть хабарі, значить, вони за щось його беруть, за неправду.